Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми почнемо з того моменту, як я втратив три ефіра або дев'ять тисяч доларів. Саме так мало початися це відео, якби я попався на скам від ZKASINO і, ну, були б отакі наслідки. А в цьому відео ми поговоримо про те, як не попадатись на скам і куди найкраще або найбезпечніше вкладати свої кошти. А перед початком відео, ну, не забудьте підписатися на телеграм-канал, там знайдеш ти багато класної і актуальної інформації. А ми будемо починати. Ну що ж, перше, що головне, це ZKASINO, розповім зразу про його. Це ви могли просто закидати свій ефір в стейк на самому е, сайті і за це отримувати е, ZKAS е, такі токени. І після того, як вони розблокуються, ви отримали б назад і ефір, і ZKAS токени. Е, Після того, як вони заскамили своїх користувачів більше як на десять тисяч ефіра, а це в еквіваленті близько тридцяти мільйонів доларів, я почав більш уважно звертати увагу на всі проекти, ну і розбиратися в тому, що актуально, що ні, що найбезпечніше і де є які ризики. Тобто, е, саме перше, це, наприклад, стейкати токени можна практично на любій платформі, на люб-, на любій біржі. Але ми розуміємо, що деякі біржі є більш безпечними, деякі платформи є найнебезпечнішими, такі як PancakeSwap, тому що, е, наприклад, на тому самому Binance ми можемо купити якусь монету і її свапнути зразу на якусь іншу. А, наприклад, якщо ми купимо якусь монету на PancakeSwap, е, яку ми введемо про, е, звичайному пошуку, тобто свап, вводимо номер контракту і купуємо, ми можемо перевірити, що деякі монети можна тільки купити, а продати не можна. Ну і наступний самий грандіозний скам, який придумали, напевно, самі криптобіржі, або точніше, яку вони дали лазейку для скамщиків, це покупка скам токена через платформу Binance. Е, що ж тут може бути такого поганого? Перше, це те, що, е, наприклад, Binance, O K X, Bybit ввели свої веб три гаманці, і там можна купляти монети з сторонніх сервісів, типу як на Trust Wallet. Тобто ти на Trust Wallet купив, вони в тебе лежать. Е, аналогічна ситуація там. Але, але, коли каже тобі якийсь чувак, е, є класна монета, вона виросте там в десять разів, е, ти зразу думаєш, блін, а як він знає, звідки він знає і так далі. Но приходить наступний момент, е, ти задумаєшся про те, чи скам це. А він каже, ні, це не скам, ти можеш купити через офіційний сайт, через додаток Binance. І як відбувається сам скам? Е, ти відкриваєш свій Binance, е, заходиш в веб три гаманець, е, знизу справа в тебе є така вкладочка, як рекомендації. В рекомендаціях ти вибираєш DApps і можеш користуватися так само своїм Binance, як Trust Wallet, і купляти з інших платформ. Наприклад, Е, Ти заходиш на PancakeSwap, вводиш номер контракта, купляєш якусь монету і все. Тобто ти її не можеш продати. Приклад цього є монета ей ай ті, яка в мене є на гаманці. Її безкоштовно роздавали, ну я залутав, але я знав, що це буде скам. І висновок який? Е, якщо купляти навіть через Binance, це може бути скам, якщо ти не купляєш на самому сайті. Ну або на самій біржі, якщо сказати більш так. Е, далі. Давайте перейдемо до наступного. Це самобезпечні методи заробітку і як взагалі не попадатися на скам, як аналізувати проект. Е, є багато різних проєктів, які прям дуже класні, набирають актив, але вони можуть заскамитись, від цього ніхто не застрахований. Але можна підібрати такі проекти, які зарекомендували себе тим, що, е, наприклад, в цей проект вклалися, наприклад, там Binance Labs або якісь інші відомі інвестори. І якщо в цей проект вклалися Binance Labs, тобто він є більш безпечним. Тобто ніхто, звичайно, не може гарантувати від того, що він не заскамиться, ну, але він виглядає більш безпечним. Ну і, звичайно, всю інформацію треба перевіряти на всіх ресурсах, бажано офіційних, і тоді буде все добре. А тепер перейдемо до приємної сторони, це заробіток. Як не попастися на скам? Ми пройшлися, просто слідкуємо за телеграм-каналом, там виходить дуже багато актуальної новини, в деяких телеграм-каналах немає цієї інформації, тому просто можете перейти і слідкувати. Про цей пост про скам через Binance я вже писав раніше, ну і додаю цей метод, моментик в відео. Що ж, сама приятна частина. Перше. Заробляти ми можемо самопасивний, самий безризковий метод – це, правильно, це лаунчпули, лаунчпади, різні роздачі. Тобто на біржі Bybit бувала роздача від Ena, де за тиждень з двох тисяч доларів ти міг заробити двісті п'ятдесят доларів. Ну, ще не забудьте підписатися на телеграм-канал, поставити лайк, всі посилання є в описі. Переходь і слідкуй за оновленнями, за новинами, можливо, щось тобі сподобається, ну і ти зможеш на цьому заробити. Після роздачі Ena була ще одна роздача, від якої ти міг заробити там по п'ять доларів в день, тобто тридцять п'ять-сорок доларів за тиждень. Зараз є роздача від самого Ton Wallet в самому Телеграмі п'ятдесят відсотків річних, і з трьох тисяч доларів ти заробиш два відсотки, тобто п'ятдесят вісім доларів шістдесят, але це буде в токені Тон. Тобто для тих, хто не хоче купляти тон, а безкоштовно його отримати з роздачі, можете закидати двадцять п'ять відсотків річних на два тижні, п'ятдесят відсотків річних на два тижні, а на наступні два тижні буде двадцять п'ять відсотків річних.
Е, Я вже сказав про лаунчпули, про наступний лаунчпул і про тон я написав в телеграмі і показав детальне відео, як закинути кошти. Це відео ви також можете побачити тут збоку. І наступний пост про лаунчпул і лаунчпад і роздачу ви зможете знайти в телеграмі. Ну і, звичайно, будь-яка консультація, безплатно вам підкажу, що потрібно зробити, щоб, ну, щось заробити. Ну, звичайно, це не фінансова рекомендація. <laughs> Далі. Е, наступне це різні тестнети, які я пощу, ну, не кожен день, але я вибираю актуальні. Саме перший і актуальний це Xion. Е, там інвестицій дуже багато, здається, двадцять сім мільйонів, якщо я не помиляюся. Е, це можна думати, що це дофіга, но аккаунтів теж буде немало, і роздача може насипати як від п'ятдесяти, так і до тисячі доларів на аккаунт. А якщо в тебе є багато аккаунтів, ти не полінився і витратив буквально там по п'ять хвилин, ти можеш, звичайно, заробити там, ну, як мінімум, як мінімум, да, від ста до двохсот доларів це спокійно. Наступне це фарм поінтів від Grass. Тут зразу вам даю приклад від одного підписника, який написав в чаті, що він продав шістдесят тисяч поінтів Grass за сімдесят доларів, якщо не помиляюся, що доволі непогано. Після цього він підключив ферму, написав чатік і, ну, підказав, тобто, якщо хтось хотів, може як зробити ферму і заробити на цьому непогано. Чувак продав шістдесят тисяч поінтів, показав скрін, в його ще стоїть три ферми по сто, якщо не помиляюсь, по сто двадцять тисяч поінтів, він ще фармить, і я впевнений, що в його не три аккаунти, а аккаунтів десять. Тобто, якщо рахувати навіть десять тисяч поінтів до десяти доларів, то ми можемо порахувати, що чувак вже просто на своєму інтернеті нафармив як мінімум чотириста доларів, що доволі непогано. Тобто ноль вкладень, просто оплата за комуналку, за інтернет, і ти просто за місяць фармиш собі там п'ятсот доларів, що доволі непогано. Ну і давайте перейдемо до наступного, самого складного, напевно, це якісь play to earn проекти, які, ну, невідомо на що заходити, якщо ти не маєш нормальних бабок, бо якщо ти заходиш в play to earn проект, наприклад, як Sunflower Land, туди потрібно мінімальний донат, да? Ну і ти, звичайно, не заробиш там дуже багато. Наприклад, за перший тиждень ти заробиш нуль, ти підеш в мінус. За перший місяць ти заробиш нуль, ти підеш в мінус, бо ти будеш прокачуватись. Далі, да, ти будеш стабільно заробляти. Ну, якщо в тебе є якийсь донат, да, ти швидше прокачаєшся і швидше відіб'єш свої бабки. Ну, звичайно, що для багатьох проєктів е, треба донат, і щоб грати в Play to Earn проекти, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків треба донат. Є винятки, такі як Notcoin, Hamster Kombat, Blum, H O T, е, Vertus е, і багато інших. Це проекти з самого Телеграму. Е, наприклад, з Notcoin можна було спокійно, любий школьник, любий школьник міг залутати з самого нульового, да, аккаунта з Telegram Premium міг залутати спокійно там сто двадцять доларів з одного аккаунта. Тобто чувак, школьник, да, він йде в п'ятий клас, і він залутає сто двадцять баксів з е, ноткоїна. Наступний чувак е, е, задротить HOT, в його є там багато проєктів, і він е, всякі роздачі лаунчпули теж залутає бабки. А тепер саме файний, саме ризиковий, саме найкращий і найгірший метод заробітка — це два в одному, це комбо, майже як Нескафе, три в одному, тільки два в одному. Е, це мемкоїни, мемтокени і всяка така муть. Е, почнемо з того, що таке мемкоїни. Це типа Shiba Inu, Dogecoin, там, е, Кондом і щось таке подобне. От це все мемкоїни, які просто, ну, меми. Да? Е, і суть цього така, що, наприклад, є такий чувак, всі знають, Ілон Маск, і він дуже любить Dogecoin, і можна розуміти, що буде з Dogecoin. Наприклад, дивимося Twitter, Ілон Маск постить якусь хрень, Dogecoin говно, не продає Теслу. Dogecoin пішов вниз. От, і таких нюансів є багато. Ну, звичайно, ніхто не знає, коли яка монета стрельне. Тобто, в будь-який момент, да, ти можеш вкинути сто баксів і стати доларовим мільйонером. Взагалі спокійно. Ну і в будь-який момент ти можеш е, вкласти тисячу, десять тисяч доларів і стати, ну, просто бомжарою, ніщебродом. Ну і типа тут ніхто не застрахований. Тому краще вибирати найбільше, якщо для інвестицій це якісь е, прекрасніші проекти, такі як хоча б B N B, Ethereum, там, не знаю, е, Starknet, A D A, не знаю, Ton, любі нормальні проекти, а не всякі такі, типа Dogecoin а-ля Notcoin. Суть цього відео була розказати про скам, про е, різні актуальні методи заробітку, нагадати, ну і показати, як учні е, вже продали там свої Grass, на їх заробили, ще не продали там Xion і багато чого іншого. Е, якщо у вас є якісь незрозумілі питання, можете написати це в коментарях або перейти в телеграм-канал і задати це особисто, там я швидше відповім і більш зрозуміліше вам буде. Е, а також не забувайте підписатись. А на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока!